Яблуку тут впасти є де, а от знайти місце для парковки ну дуже важко. Блискучий старт для фестивалю.
Велика кількість не лише відвідувачів, а й широка палітра розваг, виступи зі сцени місцевих виконавців і запрошених гостей, серед яких найголовніші студія «Квартал 95». Окрім того, було на що подивитися і поза сценою, наприклад, оцінити багатство куренів, що були представлені з кожного району. Там же і зустріти народних умільців.
Це важко взагалі робити?
Ну, конечно, да, нужно, конечно, учиться.
Зате майстер-клас можна було отримати просто на місці, а ще смачно підкріпитися.
А що у вас смачненького є?
Вас вітає українська кухня, на ваш смак все, що ви хочете. І варенички, і вишкварочки, і гарненькі рулечки наші, і голубчики наші, і узварчик домашній, будь ласочка, все, що українська кухня має право, доділяє вам.
Фестиваль чудовий, настрій чудовий, все дуже прекрасно.
Неожиданно очень много людей.
Классно, мы еле-еле сюда дошли.
Все хорошо організовано, все дуже подобається, все дуже гарно.
Приїжджати тепер будемо кожен рік.
Кожен рік будемо приїжджати.
Якби не було війни, взагалі було б все чудово.
Втім, гомін сучасних подій був відчутний і на святі, бо ж першочергово цей фестиваль мав патріотичне спрямування.
Не слід забувати і нині, що лист до турецького пана султана писано на Україні! Слава Україні!
Ну а великою кількістю фестивальників були вражені й столичні гості. Учасник «Голос України» Володимир Трач зізнався, такого прийому не очікував.
Стільки людей приїхало сюди. Ми як під'їжджали сюди на машині, ми не повірили своїм очам. Ми попали в пробку в полі. Ви можете собі уявити?
Організатори кажуть, то хороший знак і відзначають, що цьому посприяло і обране місце для проведення фестивалю.
Радушие этого места, село Підопригори, чи Підопригори, я не знаю, как, потому что они все говорят по-разному, ну и непонятно там. Потому что они так принимают, что я каждый раз спрашиваю, а потом забываю, как на самом деле это.
Не обійшлося й без нюансів. Складнощі виникли з виїздом по закінченню свята. Наша знімальна група була в пробці посеред поля близько години. Подібними враженнями вже наступного дня ділилися сумчани в соцмережах. Втім, загального враження це не зіпсувало. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.